Проведе міський голова Ігор Чайка.
Дорогі ковельчани, всечесні отці, родини наших загиблих воїнів. Сьогодні ми вкотре зібралися на цій площі попрощатися з тими, хто віддав найдорожче власне життя заради майбутнього своєї країни, своїх родин, свого міста. На щиті повернулися у рідне місто ще двоє наших героїв. Заступник командира роти, старший лейтенант Олег Олександрович Подліпінський та стрілець-санітар, солдат Роман Олександрович Рибчук. Офіцер і солдат. Обоє мужніх, відважних воїнів, які до кінця, до останнього подиху залишились вірними своїй Україні і полягли на полі бою. Це ті, чиї імена мають бути навіки разом з нами у нашій пам'яті. Олег Подліпінський народився 18 листопада 1971 року у Ковелі. Навчався в загальноосвітній школі номер 8, а після школи пішов здобувати фах інженера-механіка в Львівський сільськогосподарський інститут у Дубляни. Там його і ще декількох студентів відібрали для стажування у Чехії. І він деякий час там жив, стажувався і міг залишитись, але повернувся в Україну, в рідне місто. Разом з коханою дружиною Оксаною вони створили прекрасну сім'ю, виховали двох синів – Вадима і Романа. Взагалі родина була для Олега всесвітом. Для його хлопців тато був прикладом в усьому. Він любив читати і привчав хлопців до книги, любив музику, вчив їх бути справжніми чоловіками. Його фізична форма навіть на фронті вражає. Уявіть, 3 поранення, перелом хребта, І щодня фізичні навантаження. Хлопці казали, що 100 віджимань від підлоги для нього було нормою. Він був прикладом в усьому. Отримавши ще в інституті звання офіцера, старшого лейтенанта, одразу після повномасштабного вторгнення він пішов у військкомат. І вже через декілька днів був мобілізований. З того часу весь час на фронті. Воював на різних напрямках. І завжди був для своїх побратимів не просто командиром, він був для них наставником, другом. Такий приклад. 3 місяці його хлопці з його роти захищали Бахмут. І Олег, який мав офіцерське звання, він не командував з окопа на віддалі. Він був разом з хлопцями, носив їм на нуль харчі, за що був нагороджений почесним хрестом честі і слави. Саме ці слова найбільше характеризують його бойовий шлях. Він був прикладом для солдатів, і сьогодні хлопці тут разом з нами. Я просив їх виступити, але ви розумієте їхній стан, вони не в змозі навіть сказати. Велика їм дяка від нас усіх за те, що вони знали нашого Олега. Знаєте, дружина Оксана сказала, що він зробив у житті все. Посадив дерево, збудував дім, виростив синів. Сини зараз стали дорослими. Вадиму 28, Роману 22. Але він, Олег, надзвичайно любив маленьких дітей і мріяв про онуків. Чомусь дуже хочеться, щоб ця його мрія точно здійснилася. Свій останній бій Олег прийняв 29 жовтня біля села Діброва Сєвєродонецького району Луганської області. Він з побратимами потрапив під мінометний вогонь.
І загинув як герой. Щирі співчуття сьогодні родині, батькам, дружині Оксані, синам, сестрі Дані, всім, хто знав і любив цю світлу, надзвичайно мужню і добру людину. Роман Рибчук теж ковельчанин, народився в нашому місті, в родині Світлани Олександрівни і Олександра Устимовича Рибчуків виховувалось троє дітей, і Роман був середнім братом для сестри Аліни і брата Юрія. Навчався він в загальноосвітній школі номер 11, а після школи пішов здобувати фах автослюсаря в наше Ковельське професійно-технічне училище номер 7. Потім була строкова служба в армії, праця в автомайстернях, тому що техніка була для нього, справді справою, яку він любив, знав. Він був надзвичайно добрим. І коли хтось просив про допомогу, він кидав все і допомагав. Оскільки він служив строкову службу, то одразу з повномасштабним вторгненням він також був у військкоматі. І вже з червня був на фронті. Але свій перший досвід він отримав ще в АТО у 2014 році. Рідні кажуть, що він був небагатослівним, все тримав в собі. І коли дзвонив з фронту, коли в нього питали, як ти, Рома, він відповідав дуже коротко: у мене все добре. Розкажіть, як там ви у Ковелі. Свій останній бій Роман, так сталося. Він був у відпустці буквально до 25 жовтня. Рідні кажуть, що він приїхав такий натхненний, розповідав, як його хлопці тримають оборону на Лиманському напрямку, як якийсь високоповажний генерал тиснув йому руку, і йому обіцяли підвищення і нагороди. І 25-го він повернувся на фронт, а через 5 днів його не стало. Він був востаннє в рідному місті.
Загинув він біля населеного пункту Серебрянка Донецької області. Непоправна втрата для рідних, щирі співчуття батькам Світлані Олександрівні, Олександру Устимовичу, брату Юрі та сестрі Аліні з родинами, всіх, хто знав і любив Романа. Вічна пам'ять і шана нашим героям. Прошу шанувати світлу пам'ять Олега і Романа хвилиною мовчання.